Привіт! З вами знову на хвилях радіо Тисяча друзів Поліщук Надія, учениця другого класу та мої цікавинки від Надійки. Сьогодні остання радіоподорож материками нашої планети. Найменший материк, який ми відвідаємо, це Австралія. Австралія – материк, який повністю знаходиться в південній півкулі. Він майже в сім разів менше Євразії. Довгий час Австралію навіть пропонували вважати островом. Всю територію Австралії займає держава Австралія, яка є домініоном Великобританії. Столиця Австралії – місто Канберра. Воно було побудоване посередині між Мельбурном і Сіднеєм. Після того, як ці два великих міста не змогли домовитися, яке з них буде австралійською столицею. Тому, аби нікого не ображати, збудували нову столицю. В Австралії найвищі в світі ціни на електричну енергію. Також це найнебезпечніший материк планети, так як він відколовся від праконтиненту в незапам'ятні часи. Тут збереглося безліч реліктових форм життя, а часом вельми небезпечних. Деякі тварини зустрічаються тільки тут: коала, кенгуру, єхидна, качконіс. Близько вісімдесяти відсотків тварин – ендеміки, вони зустрічаються тільки на цьому континенті. За даними дослідників, із двохсот двадцяти видів змій, що мешкають в Австралії, сто сорок п'ять отруйні. Часто можна почути, що найнебезпечніші тварини цього континенту – це змії та павуки. Але статистика вказує, що найбільша загроза для мешканців – це крокодили. На жаль, кожного дня вони вбивають людей в Австралії. Тут знаходиться більше десяти тисяч пляжів. Якщо ви будете ходити кожного дня на різні пляжі, то вам знадобиться близько двадцяти семи років, аби всі відвідати. До речі, раніше протягом сорока чотирьох років було заборонено купатися на міських пляжах. У південній частині Австралії знаходиться найбільша в світі ферма. Вона має площу більше тридцяти чотирьох тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж, наприклад, площа Бельгії. В Австралії живе більше овець, ніж людей. Станом на дві тисячі перший рік кількість овець досягала ста двадцяти мільйонів голів.
Але через регулярні посухи та пожежі їхня чисельність скоротилася до ста мільйонів. Тим не менш, це в чотири рази більше, ніж усіх жителів Австралії. А ще тут проживає так багато верблюдів, що поки Австралія посідає перше місце у світі за кількістю цих тварин. Австралія – це країна навпаки. Вона знаходиться в південній півкулі, і літо тут триває з грудня по лютий, а зима з червня по серпень. Австралія славиться своїми опалами. дев'яносто п'ять відсотків світових запасів добувається в Австралії. У світі ще так багато незвичного, що не вистачить ніякого часу, щоб розказати вам, любі друзі, всі цікавинки. Але я обов'язково знайду нові факти для вас, аби знову мати можливість здивувати вас тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».